Доброго ранку, діти! Хто знає, як називається наша країна? Україна. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою Україну. Всі люди, які живуть в нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. Ми теж з вами українці і вчимося розмовляти українською мовою. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Діти, у кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. Герб – це символ влади. Тризуб нагадує маму, тата й дитину. Вони символізують силу, любов та мудрість. Гімн – найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Прапор – символ незалежної держави. На прапорі дві смуги – жовта та блакитна. Блакитний – колір чистого мирного неба. Жовтий колір – колір пшениці, сонця, хліба.
Діти, про що ми з вами говорили? Про Україну. Якщо ми живемо в Україні, ми хто? Так, українці. Які символи України ви запам'ятали? Так, це герб, гімн та прапор. Якого кольору наш прапор? Він жовто-блакитний. Що означають кольори на прапорі? Блакитний – небо, а жовтий – пшениця. Що вам сподобалось на занятті? До скорих зустрічей!